VBET Ukraine. Разом сильніші.
Доброго дня! Сьогодні на розмову до нас завітав керівник дитячо-юнацького сектору Львівських Карпат Андоні Бомбін. Андоні, вітаю вас.
Добрий день.
Андоні, з моменту, коли ви прийшли в Карпати, вже минуло півроку. Це такий достатньо тривалий період для того, аби можна було робити певні висновки. Якими були ці шість місяців для вас? Що за цей час вдалося зробити? Чи освоїлись ви, чи адаптувалися до нової культури, до нової країни і до безпосередньої роботи в Карпатах?
Sí.
За цей час я зміг краще пізнати клуб, ознайомитися з його структурою та можливостями.
La verdad que en este tiempo me ha dado tiempo a, a conocer mejor el, el club, conocer eh, las diferentes estructuras y, y posibilidades que tiene el club.
Я переконався, що у нас є багато талановитих гравців у різних районах Львівщини. Вважаю, що це є хорошою основою для початку роботи.
Eh, me he dado cuenta de que eh, tenemos mucho talento eh, en, en toda la zona de la región de Lviv.
Ідея полягає в тому, щоб тісно співпрацювати з тренерами та гравцями, аби проєкт, який ми запланували для Карпат, почав розвиватися.
Pensado para, para Karpaty empiece, empiece a crecer.
Часто запитують футболістів, які приїжджають в Україну. Країна перебуває у війні з Росією, дуже складна ситуація загалом, і іноземці неохоче сюди їдуть. Ви до цього моменту працювали в Еквадорі і ухвалюєте рішення переїхати до Львова. Чим ви керувалися, чому і що було основним фактором, коли ви, власне, вирішили переїхати до Львова?
Una de mis
Eh, prioridades era eh, volver a, a Europa, a estar cerca de, de España o, o trabajar nuevamente en el fútbol europeo.
Одним із моїх пріоритетів було повернутися до Європи, бути ближче до Іспанії або ж знову працювати в європейському футболі. Період в Еквадорі був для мене дуже цінним, адже працювати в найкращому клубі з підготовки гравців у всій Південній Америці – це велика честь для мене.
Eh, la etapa de Ecuador fue una etapa muy, muy bonita para mí, muy buena, porque trabajar para el, el mejor club de formación en, en toda Sudamérica es para mí eh, un honor.
Водночас той проєкт, який планували Карпати на майбутнє, став тим, що найбільше мотивувало мене приїхати. Інтерес, який вони проявили до моєї кандидатури та можливості допомогти розвивати талант місцевих молодих гравців, найбільше мене привабили.
Eh, pero el proyecto que tenía Karpaty para, para el futuro eh, fue lo que más me, me motivó a venir.
До цього додалося й те, що Львів надзвичайно гарне місто з дуже привітними людьми.
Eh, el interés que mostraron en, en, en contratarme y en que yo pudiese ayudar a, a desarrollar el, el talento, eh, y me di cuenta de que, de que era un, un lugar ideo, idóneo para, para seguir.
І попри те, що країна перебуває у стані війни, я мав змогу приїхати декількома днями раніше, щоб познайомитися з містом. Я зрозумів, що це ідеальне місце для подальшого розвитку моєї професії.
desarrollando mi profesión.
Ви кажете про попередній досвід роботи, про еквадорський клуб Індепендьєнте де ла Валє. Цей клуб дійсно є дуже відомим на, вже, напевне, на європейському рівні, оскільки багато гравців їдуть в Європу. Партнер нашої Ліза Барнго в центрі захисту П С Ж Вільям Пачо, Мойзес Кайседо в Челсі, П'єро Інкап'є, Кендрі Паєс, багато гравців, які вже їдуть з цього клубу в Європу. Звичайно, це дуже такий копіткий процес роботи, але основні речі, які вдалося змінити Індепендьєнте де ла Валє для того, аби стати таким творцем талантів. Що особливого в цьому клубі? В чому секрет того, що клуб настільки якісно виховує молодь і продає її в Європу?
Es muy importante construir un, un proyecto eh, en torno al jugador.
Дуже важливо будувати проєкт довкола гравця. Гравець має бути центральною фігурою, а його розвиток повинен відбуватися у всіх напрямках – фізичному, когнітивному та освітньому.
El jugador tiene que ser el, el, el eje fundamental y tratar de, de, de desarrollarlo en todas las áreas, eh, desde, desde la condicional, desde la cognitiva, desde la educativa.
Ми повинні завжди намагатися допомогти гравцеві бути добре підготовленим до майбутнього. Це означає надати йому якісні умови для тренувань, належну освіту, добру школу, правильні харчові звички та повноцінний відпочинок.
Eh, tenemos que tratar de, eh, de siempre ayudar al jugador a, a estar bien preparado para el futuro.
Індепендьєнте дель Вальє був проєктом, де вся система вибудовувалася на гравцях та довкола гравців.
Eh, evidentemente, buenos medios para entrenar, evidentemente una buena educación, un buen colegio, unos buenos hábitos eh, alimenticios, un buen descanso.
Наша мета – спробувати зробити те саме тут, в Карпатах, і спробувати надати гравцеві все необхідне для зростання, щоб він міг вийти на новий рівень і досягти результатів, яких, можливо, навіть ми самі не очікуємо.
Independiente del Valle era un proyecto en el que se construía todo eso en base y en torno al jugador. Eh, bueno, la idea eh, es tratar de, de hacer lo mismo aquí en, en, en Karpaty, tratar de, de aportar al jugador todas esas cosas que necesita para eh, a nivel de vida eh, y darle una buena educación.
Іншими словами, подолати бар'єр Європи та виховати гравців-орієнтирів. Для цього ми маємо бути хорошими в тренуваннях, ми маємо надати йому хороші умови життя і дати йому якісну освіту.
Значну частину періоду, коли ви, цього шестимісячного періоду, коли ви вже працюєте в Карпатах, ви багато спостерігали. Ви їздили на тренування, їздили на турніри, от багато дивилися за тим, як працює Академія Карпат, ну і Академія інших клубів. Звичайно, про позитив можна багато говорити, але для людини, яка бачила, працювала на різних континентах, має великий досвід, що вас неприємно вразило, що вас здивувало, що ви би хотіли насамперед виправити, що не так в українському дитячому футболі?
A ver, es verdad que, que no es que se hagan las cosas mal, yo creo que, que se entrena y se trabaja bastante bien eh, en base a las condiciones que, que tenemos actualmente.
Звичайно, не можна сказати, що робота ведеться погано. Я вважаю, що тренування проходять досить добре, зважаючи на ті умови, які маємо зараз. Проте є простір для покращення, насамперед у ресурсах, які ми залучаємо до тренувального процесу.
Quizás donde podemos mejorar es en, la, en los recursos que destinamos al, al, al entrenamiento.
Мій досвід у різних клубах показує, що більше кваліфікованих фахівців задіяно, то легше організувати роботу з гравцями.
Eh, mi experiencia en otros clubes eh, dice que eh, cuantas más personas cualificadas, eh, va a ser mucho más fácil desarrollar eh, el entrenamiento con los jugadores, ¿no?
Тут нам, можливо, ще бракує персоналу, висококваліфікованих спеціалістів і професіоналів. Ми вже робимо кроки в цьому напрямку, залучивши тренера з фізпідготовки, але потрібно йти далі.
Quizás aquí todavía nos falta pues, eh, personal, más personal eh, cualificado, profesionales o especialistas.
Саме в цьому аспекті нам є куди рости. У структурах клубу мають з'явитися професіонали з аналізу, фізичної підготовки. Це дозволить значно якісніше вибудувати процес розвитку гравця.
Eh, ya estamos trabajando en ello, eh, incorporando algún preparador físico, eh, pero va un poco en, en esa línea.
Вважаю, що нині робота організована добре, але нам слід збільшити кількість фахівців і вдосконалити саму систему колективної роботи.
Creo que ahí es donde todavía podemos, eh, tenemos margen de mejora, eh, eh, dar a, a las estructuras profesionales eh, en el análisis, en la preparación física, eh, y que todo eso nos ayude a, a mejorar el proceso de, del jugador.
Я вважаю, що тут все ще занадто все сконцентровано на головному тренері, що частково має свої плюси, але нам потрібно створити команди з більшої кількості професіоналів, професіоналів кваліфікованих, які зможуть підняти як індивідуальні, так і командні результати на новий рівень.
Yo creo que, pero tenemos que, pues, incluso mejorar en cuanto al número de profesionales.
В українському дитячому футболі багато зосереджено не лише на тренері, а й на результаті. Доводилось читати ваш один блог, ви казали, що хоч футбол і це командний вид спорту, але дуже важливу роль відіграє розвиток індивідуального футболіста. Часто не в Карпатах, на щастя, але в інших клубах тренер поруч з бровкою поля з першої до останньої хвилини постійно пресує, постійно морально тисне на, на дитину, постійні вигуки. Дитина боїться грати креативно, простіше віддає тільки на партнера пас, лише назад.
Чи ви вбачаєте в тому проблему, що українські футболісти, діти на дитячому рівні недостатньо працюють з м'ячем, чи занадто багато уваги надається саме результату? Виграти турнір – це основне, але за цим губиться роль розвитку самого футболіста, самої дитини як індивідуальності.
A ver, eh, Es obvio que, que tenemos que desarrollar jugadores, eso es lo principal.
Звісно, ми маємо розвивати гравців, це головне. Результат іноді може стати перешкодою, адже він засліплює тренерів і змушує їх надто тиснути на футболістів.
Eh, el resultado a veces eh, eh, puede ser un, un obstáculo que a los entrenadores, pues, de alguna manera les ciega eh, y les eh, sobrepresiona a, a los jugadores.
Ми маємо сприймати результат лише як один з елементів. Так, ми завжди будемо виходити на поле, щоб перемогти. Це має бути нашою метою і наміром, але результат не може нас обмежувати. Іноді результат змушує нас приймати неправильні рішення, змушує нас надто тиснути на гравців, а ми маємо розуміти, що помилка є частиною процесу.
Tenemos que tener el resultado como un elemento más. Eh, siempre vamos a jugar para ganar, tiene que ser nuestro propósito, tiene que ser nuestra intención, pero no nos puede limitar.
Особливо на початкових етапах, де діти не мають втрачати ентузіазм, де вони мають отримувати задоволення від гри, а не боятися помилок чи того, що може сказати тренер.
Eh, a veces el resultado nos hace tomar decisiones erróneas, eh, nos hace eh, presionar demasiado a los jugadores y tenemos que entender el error como una parte del proceso.
Тому ми будемо намагатися працювати в цьому напрямку. Ми будемо працювати над тим, щоб гравці багато працювали з м'ячем, розуміли гру, очевидно, робили помилки, бо це буде частиною процесу, і при цьому мали амбіцію перемагати.
Eh, sobre todo en, los, en las etapas más jóvenes, donde los niños no tienen que perder la ilusión, donde tienen que disfrutar jugando y no tienen que tener miedo a cometer errores, a equivocarse o a, o a lo que le pueda decir el entrenador.
Тож це буде спільна робота з тренерами. Можливо, нам доведеться також працювати з ними над менталітетом або розумінням результату і процесу розвитку, але я вірю, що разом ми зможемо прийти до правильних результатів.
Pero creo que, que vamos a llegar a, a un buen destino. de manera conjunta.
Однією з проблем також нашого футболу є те, що на дитячому рівні дитина може дуже добре виглядати, вигравати призи різні, бути потенційно дуже хорошим футболістом. У вас була історія з Ніко Вільямсом. Він, коли прийшов в структуру Атлетіка з Осасуни, він був, ну, читав ваше інтерв'ю на Sky Sports, ви казали, що він був, ну, величезним талантом. І з команди Ю одинадцять до статусу чемпіона Європи, наскільки складно було не загубити роль Ніко, наскільки складно, скажімо так, як Академії Атлетіка, тренерам вдалося підтримати цю зірку і на цьому етапі, щоб вона не, не загасла. І, можливо, цей випадок є якимось особливим унікальним, але як воно зазвичай працює? Чому одні футболісти добре виглядають на дитячому рівні, але згодом вони до дорослого футболу не зможуть адаптуватися? Як ви гадаєте, в чому основна причина?
Primero tenemos que tener eh, talento.
Передусім, ми повинні мати талант.
Eh, Nico Williams era un talento natural que, que con un buen acompañamiento eh, pues tenía muchas posibilidades de llegar al máximo nivel y, y conseguir los éxitos que ha conseguido.
Ніко Вільямс був природженим талантом і завдяки належній підтримці мав усі шанси досягти найвищого рівня та тих успіхів, які сьогодні має. Для мене ж надзвичайно важливим є зв'язок із першою командою. Тренер головної команди має бути в гармонії з проєктом академії.
Eh, pero para mí es muy importante esa conexión con, con, con el primer equipo.
Він повинен підтримувати і допомагати молодим футболістам, які переходять до першої команди, надаючи їм ті останні штрихи чи ідеї, яких їм бракує для того, щоб утвердитися на професійному рівні.
Eh, el entrenador del primer equipo tiene que estar también eh, en sintonía con el proyecto de la academia. Eh, tiene que apoyar, eh, tiene que eh,
Ayudar a los jóvenes jugadores que dan el salto al primer equipo en, en, en darle esas últimas eh, pinceladas o, o, o ideas que, que le faltan para consolidarse como un futbolista profesional.
Робота тренера першої команди та всього тренерського штабу є ключовою, адже саме вони повинні створити простір для гравця, допомогти йому відточити необхідні навички, щоб стати професіоналом і, безумовно, надати можливості. Нам пощастило, що в Карпатах двері до першої команди відкриті для футболістів академії.
Eh, la labor del, del, del entrenador del primer equipo y del staff técnico para mí es muy importante, porque tiene que generarle un espacio al jugador, tiene que ayudarle y seguramente a lo largo de la temporada eh, veamos a más jugadores de la academia que tengan la oportunidad ya de, de, de jugar en el primer equipo.
Це ми вже побачили нещодавно на прикладі Домчака, який отримав шанс зіграти у двох перших матчах. І, безсумнівно, упродовж сезону ми ще побачимо більше вихованців академії, які матимуть можливість грати в першій команді.
Окрім Назара, от кого би ви могли ще відзначити з-поміж вихованців академії, яких Владислав Лупашко вже залучає до основи, вони їздили на збори в Австрію. Я знаю, що молодих гравців не люблять там хвалити, щоб вони не зазнались передчасно, але, можливо, кілька імен вам е, спадуть на думку, і ви можете когось відзначити з молодих хлопців карпатівських.
Sí, eh, a ver,
Creo que tenemos en, en, en la diecinueve muchos jugadores que, que van a ser potenciales de, eh, del primer equipo.
Вважаю, що в команді Ю дев'ятнадцять у нас є багато футболістів із потенціалом для першої команди. Дехто з них уже залучені до збірних, наприклад, Кокодиняк, Резнік чи Беренчак.
Eh, creo que ya eh, tenemos algunos jugadores en, en la selección, como, como, como Codegnac, como Resnick, eh, como Cheverinchak.
Я вважаю, що це гравці, які мають усі шанси найближчим часом або в недалекому майбутньому долучитися до основної команди. Панчишин – ще один гравець, який часто виступає за збірну і вже перебуває в складі Ю дев'ятнадцять.
Eh, creo que son jugadores que, que, bueno, que tienen muchas posibilidades de próximamente o en un futuro cercano estar en el, en el, en el primer equipo.
Якщо з ним добре попрацювати, він також матиме реальні перспективи.
Eh, Panchisan, pues, eh, es otro jugador también que suele participar con, con, con la selección, eh, que ya está en dinámica de la sub diecinueve y que, pues, con un trabajo eh, bueno con él, eh, creo que, que va a tener también opciones.
Але я не відкидаю нікого. Переконаний, що всі гравці, які є в складі Ю дев'ятнадцять, якщо вони віритимуть у себе і працюватимуть наполегливо, матимуть шанс потрапити до першої команди. Якщо дивитися ще нижче, то я вважаю, що у складі Ю сімнадцять також є цікаві футболісти.
Pero no descarto a ninguno, creo que todos los jugadores que están ahí, eh, que están en la sub diecinueve, creo que, pues bueno, si, si se lo creen, una buena academia y muchos jugadores, pues eh, esperemos verles pronto en el primer equipo.
Зварич, Бабірат, у нас також хороша академія, сильний кадровий резерв і багато перспективних гравців. Тож, сподіваюся, вже скоро ми побачимо їх у першій команді.
Ви буваєте на цьому стадіоні, ну, майже на кожному домашньому матчі Карпат, ви періодично їздите на виїзні поєдинки. Як вам взагалі футбол основної команди Карпат? Чи в вашій ідеальній картині карпатівської структури основна команда грає у той футбол, який вам подобається, і наскільки він відповідає тому, яким є ваш, ну, певний взірець футболу, і чи можна за таких умов вибудовувати ту вертикаль, про яку ви говорите?
Para mí tiene que ser la base.
Для мене це має бути основою.
Eh, cómo juega el primer equipo tiene que ser eh, el hilo conductor de cómo eh, queremos jugar en la, en la academia.
Те, як грає перша команда, повинно бути провідною ниткою до того, як ми хочемо грати в академії. Я вважаю, що перша команда демонструє футбол, який дуже добре представляє місто Львів і цей клуб.
Yo creo que el primer equipo eh, tiene un fútbol que representa, eh, representa muy bien a lo que es eh, eh, la ciudad de Lviv, lo que representa este club.
Це команда з високим пресингом, яка намагається бути протагоністом гри, прагне діяти досить вертикально, але не прямолінійно, контролюючи м'яч, щоб створювати простір і переваги.
Eh, un equipo en el que eh, la presión es alta, tratamos de, de ser protagonistas en el juego.
І перш за все команда є дуже універсальною, тобто не замкненою в одній структурі, а з великою кількістю ігрових варіантів.
Eh, Creo que esa idea que tiene el primer equipo es muy acertada, está demostrando ya eh, pues durante la temporada pasada, durante esta temporada, y que esperemos nos dé resultados y, y éxitos como la temporada pasada, pues evidentemente tiene que conectarse con, con la academia.
Я вважаю, що ця ідея першої команди є дуже влучною, і вона вже підтвердила це як у минулому сезоні, так і в нинішньому, який, сподіваємося, також принесе нам результати і успіхи, як минулого сезону. Очевидно, що ця модель повинна бути пов'язана з академією. Це одна з наших цілей, щоб уся академія дотримувалася тієї ж лінії та моделі гри.
Es una de nuestras intenciones, que toda la academia
la misma línea y
В Україну до Львова ви приїхали не наодинці, у вас є два асистенти, два помічники. Розкажіть, будь ласка, детальніше про них і які функції вони виконують.
Sí,
Так, минулого місяця до нас приєдналися два фахівці. Один з них працює у сфері підготовки спортсменів високого рівня, спеціаліст із фізичної підготовки. Він допоможе нам вибудувати всю структуру відділу фізичної підготовки. Це те, чого наразі немає у Львові, та й загалом в Україні. Немає такої спеціалізації чи підготовки. Тому одним із головних завдань буде розробка комплексного плану фізичної підготовки для всіх команд академії, створення індивідуальних програм та профілів для кожного гравця, щоб максимально якісно розвивати їх у фізичному аспекті. Фахівця з фізичної підготовки звати Джон Маза. Другий спеціаліст – Андер Уете, який відповідатиме за методологію та технології. Ми хочемо почати впроваджувати технологічні рішення, які допоможуть нам контролювати інформацію, покращити комунікацію з гравцями, працювати з даними. У методологічній частині йдеться про впровадження кращих протоколів тренування і про те, щоб надати більшої цінності тій грі, яку ми відпрацьовуємо на тренуваннях і яка потім переноситься у матчі. Зараз кожен із них працює. Джон перебуває в Ужгороді на турнірі з Ю сімнадцять, Андер у Черкасах, де грає наша Ю шістнадцять. Вони знайомляться з командами, щоб уже з першого вересня ми могли розпочати повноцінну роботу.
desde el uno de septiembre.
Чи можемо ми зараз говорити про певні етапи роботи? Тобто, чи є якісь дедлайни, якісь завдання, які ви маєте виконати? Тобто, на певному етапі ви робите цю частину роботи, і коли, власне, відбудеться, ну, певне відображення цієї роботи і вплив на загалом на академію клубу? Тобто, чи є якісь такі чіткі метрики, які визначають якість вашої роботи в клубі?
Estamos trabajando en diferentes
Ми працюємо на різних напрямках у клубі. Почали поглиблювати роботу у сфері скаутингу, вже створили своєрідну платформу, де реєструємо гравців. Впродовж двох місяців хочемо мати вже суттєву базу переглянутих футболістів, щоб на основі цього формувати перші виклики та краще пізнати гравців. У тренувальному процесі для мене перший квартал, тобто перші три місяці, буде ключовим. Уже у вересні ми маємо провести відбір усіх гравців, організувати тести на фізичну підготовку, щоб отримати необхідну інформацію та почати працювати у тій системі, яку хочемо вибудувати на довгострокову перспективу, адже цей проєкт точно не короткостроковий. Тому ці перші три місяці будуть надзвичайно важливими. Ми повинні закріпити роботу, яку вже розпочали у відділі скаутингу, та поступово впроваджувати ту модель тренувань, яка, на мою думку, дуже допоможе нам у розвитку талантів.
a desarrollar talento.
Ви народилися в муніципалітеті Бургос в Іспанії, хоча значну частину життя провели в Більбао, в країні Басків. Ви мріяли стати футболістом. Чому у вас не склалося? Розкажіть, будь ласка, про те, якою була ваша історія початку взаємин з футболом.
Yo soy de Baracaldo, soy del País Vasco,
Я родом із Баракальдо, країни Басків. Торресандіно – рідне селище мого батька, до якого я дуже прив'язаний. Там я проводив майже всі свої літні канікули в дитинстві, і це місце дало мені багато теплих спогадів.
Я завжди був пов'язаний із футболом як гравець. Багато виступав за різні клуби у своєму місті і, правду кажучи, мав доволі хороші здібності. Але з часом, дорослішаючи, я почав більше навчатися, готувати себе у сфері футболу, здобувати освіту, вивчав спортивну науку та фізичну культуру, розпочав тренерські курси. І коли зрозумів, що, можливо, не матиму майбутнього як професійний футболіст, почав готувати себе до іншого шляху, як фахівця у футболі. Перші кроки зробив в Академії «Атлетіка», де працював із наймолодшими віковими категоріями. Це завжди йшло паралельно з моєю ігровою кар'єрою.
Ви зрозуміли, що просто не станете великим футболістом і треба шукати себе в дещо іншій галузі?
Eso es.
Саме так, у дев'ятнадцять років я ще виступав у команді Ю дев'ятнадцять. Грав я до двадцяти шести років, але на аматорському рівні. Тож потрібно було думати про підготовку до професії, про те, що мені справді подобалося, про футбол. Уже з двадцяти років я почав тренувати дитячі команди і готувати себе до професійного майбутнього по інший бік поля, на лаві тренера чи на керівній посаді. Можливо, я міг би довше йти шляхом футболіста, але, мабуть, тоді не був готовий до цього психологічно. Так, у мене були футбольні здібності, але моя ментальність більше тяжіла до того, щоб готувати себе до майбутнього як тренера або футбольного директора.
De, de fútbol.
Ви працювали як дитячий тренер, як тренер з методології, але в вашому житті також був досвід в другому китайському дивізіоні як тренера дорослої команди. Чи не виключаєте ви того варіанту, що одного дня ви повернетеся в професійний дорослий футбол в якості тренера?
No es, no.
Це не входить у мої найближчі плани. Я знайшов своє місце у спортивному менеджменті, у роботі з академіями. Мені дуже подобається розвивати таланти, керувати робочими групами, працювати з людьми. У найближчому майбутньому я не маю наміру сідати на тренерську лаву головної команди чи команди Ю дев'ятнадцять. Ні, це точно не моя мета зараз. Набагато більше мене цікавить продовження роботи як спортивного директора або директора академії, де, вважаю, у попередніх етапах я вже показав хороший результат.
Каталонці віддають належне Йохану Кройфу, українські тренери захоплювали свого часу Валерієм Лобановським, в Нідерландах є Рінус Міхелс, Віталій Арріго Саккі. Хто для вас є зразковим тренером, можливо, як певний, певний напрям, так? Хто для вас є тим тренером, чи, можливо, кілька тренерів, які, на вашу думку, продукували ідеальний футбол, і ви його берете як певний орієнтир для себе?
A ver, creo que
Я вважаю, що є багато тренерів, які роблять свою справу дуже добре. Наприклад, якщо говорити про сьогодення, то, на мою думку, Мікель Артета в Арсеналі вже зробив і продовжує робити велику роботу. Він починав у Гвардіоли, який, як на мене, є одним із орієнтирів у тренерській справі та у футболі загалом. Я б відзначив саме цих молодих тренерів, які демонструють високий рівень у сучасному футболі, що стає дедалі більш вимогливим і насиченим матчем. Якщо ж трохи озирнутися в минуле, то такі тренери, як Луїс Арагонес, який досягнув великих успіхів, або Вісенте Дель Боске, якщо згадувати іспанських тренерів, теж є для мене авторитетами.
У плані управління колективом я вважаю, що успіх значною мірою залежить від того, як ми керуємо гравцями.
Con, con muchos partidos, eh, pero bueno, creo que si nos vamos un poco también al, al pasado, creo que entrenadores como Luis Aragonés, que, que consiguieron grandes éxitos, o, o Vicente del Bosque, por hablar de entrenadores españoles, creo que son eh, para mí referencias también en cuanto a la gestión de un grupo.
І Арагонес, і Дель Боске були чудовим прикладом саме таких тренерів. Якщо говорити про більш сучасні приклади, можу згадати Ернесто Вальверде, Хав'єра Арабанала із Індепендьєнте дель Вальє, який зараз досягає великих результатів і продовжує змагатися одразу в трьох турнірах.
Creo que eh, compitiendo en tres competiciones, eh, pero bueno, si, si nos vamos a la élite, eh,
Але якщо говорити про елітний рівень, то я б усе ж виділив Мікеля Артету.
Me quedo con, con Mikel Arteta.
Якою є ваша ціль в Карпатах? Коли ви зможете сказати, що та місія, яку ви хотіли тут виконати, вона є виконана, коли ви будете задоволені тим, яку роботу ви проробили, що для вас буде от тим фінальним таким аспектом в контексті роботи в Карпатах? Що для вас є основною ціллю тут?
Для мене ключовим завданням буде залучити якомога більше гравців з академії до складу першої команди.
Para mí la clave va a ser el, el, el poner el mayor número de jugadores posibles de la academia en el primer equipo.
Це моя мета, і я хочу, щоб гравці також представляли національну збірну.
Ese, ese es mi propósito. Eh, y que esos jugadores eh, además representen a la selección nacional.
Я працюю над тим, щоб замість одного гравця ми могли дати шанс трьом, і це є моя мета, щоб і національна збірна перш за все зверталася саме до Карпат у пошуку гравців.
Eh, trabajo para ello, para que en vez de uno conseguimos tres, eh, y que evidentemente el primer entrenador de, del primer equipo, cuando tenga una necesidad, el primer lugar donde vaya a buscar jugadores sea en la academia.
І, безумовно, головний тренер першої команди, коли з'являється потреба, насамперед шукав би гравців у академії. Це і є моя ціль.
Ese es mi propósito.
Дякую дуже і бажаю, щоб у вас все вдалося.
Дякую.